Кирило Кожум'яка. Українська народна казка. Колись був у Києві якийсь князь, лицар, і був коло Києва змій, і щороку посилали йому дань, давали або молодого парубка, або дівчину. То прийшла черга вже й до дочки самого князя. Нічого робити, коли давали городяни, треба і йому давати. Послав князь свою дочку в дань змієві. А дочка була така хороша, що й сказати не можна, то змій її і полюбив. От вона до нього підлестилась та й питає раз: чи є, каже, на світі такий чоловік, щоб тебе подужав? Є, каже, такий, у Києві над Дніпром. Як затопить хату, то дим аж під небесами стелиться, а як вийде на Дніпро мочити шкури, бо він кожум'яка, то не одну несе, а 12 разом. І як набрякнуть вони водою в Дніпрі, то я візьму, та як учіплюся за них, чи витягне він їх? А йому байдуже, як поцупить, то й мене зі шкурами трохи на берег не витягне. От того чоловіка тільки мені й страшно. Князівна взяла собі те на думку і думає, як би їй вісточку додому подати і на волю до батька дістатися, а при ній не було ні душі, тільки один голубок. Вона вигодувала його, ще як в Києві була. Думала, думала та й написала до батька. Отак і отак пише: у вас, паночі, є у Києві чоловік, на імення Кирило, на прізвище Кожум'яка. Благайте ви його через старих людей, чи не схоче він зі змієм побитися, чи не визволить мене, бідну з неволі. Благайте його, паноченьку, і словами, і подарунками, щоб не образився він за яке незвичне слово. Написала так, прив'язала під крильце голубові та й випустила у вікно. Голубок злинув під небо та й прилетів додому на подвір'я до князя. А діти саме бігали подвір'ям та й побачили голубка. Татусю, татусю, кажуть, чи бачиш, голубок від сестриці прилетів. Князь перше зрадів, а далі подумав-подумав та й засумував. Це ж уже проклятий Ірод згубив, видно, мою дитину. А далі поманив до себе голубка, глядь, аж під крильцем карточка. Він за карточку читає, аж дочка пише так і так. Покликав він до себе всю старшину. Чи є у нас такий чоловік, що прозивається Кирилом Кожум'якою? Є, князю, живе над Дніпром. Як же б до нього приступитися, щоб не образився та послухав? Ото сяк так порадилися та й послали до нього найстаріших людей. Приходять вони до його хати, відчинили помалу двері та й злякалися. Дивляться, сидить сам Кожум'яка долі, до них спиною, і мне руками 12 шкур, тільки й видно, як коливає отакенною білою бородою. От один з тих посланців: кахи-кахи.
Кожум'яка жахнувся, а 12 шкур тільки трісь, трісь. Обернувся до них, а вони йому в пояс: «Отак і так, прислав до тебе князь із просьбою». А він і не дивиться, і не слухає, розсердився, що через них та 12 шкур порвав. Вони знову давай його просити, давай його благати. Шкода. Просили, просили та й пішли додому, понуривши голову. Що тут робитимеш? Сумує князь, сумує і вся старшина. Чи не послати нам іще молодших? Послали молодших. Нічого не вдіють і ті, мовчить та сопе, наче йому й не кажуть. Так розібрало його за ті шкури. Далі надумався князь і послав до нього малих дітей. Ті прийшли, як почали просити, стали навколішки та як заплакали, то й сам Кожум'яка не витерпів, заплакав та й каже: «Ну, це ж уже я для вас зроблю». Пішов до князя. «Давайте ж, каже, мені 12 бочок смоли і 12 возів конопель». Обмотався коноплями, обсмолився смолою добре, взяв булаву таку, що, може, в ній пудів 10, та й пішов до Змія. А Змій йому й каже: «А що, Кирило, прийшов битися чи миритися?» «Де вже миритися? Битися з тобою, з іродом проклятим». От і почали вони битися, аж земля гуде. Що розбіжиться Змій та вхопить зубами Кирила, то так кусок смоли й вирве. Що розбіжиться та вхопить, то так жмуток конопель і вирве. А Кирило його здоровенною булавою як улупить, то так і вжене в землю. А Змій, як вогонь, горить, так йому жарко, і поки збігає до Дніпра, щоб напитися, та вскочить у воду, щоб прохолодитися трохи, то Кожум'яка вже й обмотався коноплями і смолою обсмолився. Ото вискакує з води проклятий ірод, і що розженеться проти Кожум'яки, то він його булавою луп-луп, аж луна йде. Бились вони, бились, аж курить, аж іскри скачуть. Розігрів Кирило Змія ще лучче, як коваль леміш у горні, аж пирхає, аж захлинається проклятий, а під ним земля тільки стогне. Коли це зміюка бух-бух, аж земля затряслась. Народ, стоячи на горах, так і сплеснув руками. От так Кирило, от так Кожум'яка. Та вже з того часу й почало зватися те урочище, де Кирило жив, Кожум'яками. Кінець.